Доброго дня! Інструкція до діагностувальної роботи з української мови. Отже, ви готуєте або подвійний аркуш у лінію, або зошит, в якому записуєте діагностувальні роботи. Вгорі на найпершому рядочку пишете своє прізвище та ім'я. Повністю, так? Повністю записуєте своє прізвище та ім'я. Далі записуєте число, діагностувальна робота, діалог. Так само, як записано у вас зараз на аркуші перед вами на екрані. Число, діагностувальна робота, діалог. Ви пам'ятаєте, що діалог – це спілкування двох або більше кількості осіб. В даному випадку ми будемо працювати над діалогом, в якому йде спілкування двох осіб. Перед вами записаний цей діалог, але ви бачите, що пропущені репліки. Тобто, зверніть увагу, є питання від одної особи, але немає відповідей. Тому ваша задача буде сьогодні дописати цей діалог, додавши відповіді. Тобто, що ви робите? Ставите тире, записуєте, списуєте першу репліку. Привіт, мене звати Миколка, я навчаюсь у 4 класі. А ти хто? Поставили знак питання. З нового рядочку поставили тире і тепер придумаєте свою відповідь репліку. Привіт, мене звати Катерина Юріївна. Я класний керівник 4 класу. Наприклад. Потім наступну репліку ви також списуєте, ставите тире. Мені подобаються свята. Яке зі свят ти найбільше чекаєш? Потім з нового рядочку тире, початок репліки. Найбільше мені подобається Новий рік. Тому що збираються вся родина, дарують один одному подарунки, і я чекаю, що збудуться всі мої заповітні бажання. Дали відповідь свою про себе, так? Потім наступне ставите тире і списуєте цю репліку повністю.
Потім з нового рядочку знову тире і даєте відповідь. І так до кінця. В кінці, як ви бачите, необхідно дописати кілька реплік, щоб попрощатися з Миколкою, тому що привітання є, основна частина їхнього спілкування є, а от кінцівки немає. Тобто треба написати репліку від Миколки, наприклад, бажаю гарних свят, так? І відповідь від вас. І тобі також гарних свят. Тобто, ще раз, репліки ви списуєте. Кожна репліка пишеться з нового рядочку з тире, починаючи з тире. Потім першу репліку списали, репліку Миколки, поставили тире, записали свою відповідь. Потім знову тире, списали, тире, дали відповідь свою. Бачите, замість крапочок ви вставляєте свої пропущені репліки. І в кінці останні дві за Миколку і за себе ви пишете, придумаєте. Тобто ваша задача дописати цей пропущений діалог. Репліки, які вже надруковані, ви їх не змінюєте, ви їх переписуєте дослівно. Потім свої вже додаєте і описуєте те свято, те, що ви хочете сказати за своїм бажанням. Після написання діалогу ви надсилаєте його фото у Classroom. І на цьому ваша діагностувальна робота буде закінчена. Бажаю успіхів! Якщо є додаткові питання, звертайтесь, будь ласка. До побачення!